Тепер я задаюсь питанням, чому я не зробив це раніше. Або чому мені хтось не порадив зробити це раніше. Для нашого підрозділу за останній тиждень сталася революція. Бо ми не тільки знищуємо, а ми й допомагаємо хлопцям вижити. З Божою допомогою, з роботою штаба, злагодженою з роботою екіпажів. Просто вийшло так, що за 4 дні ми провели 4 успішних місії і витащили 4 хлопця. Трьом з яких сам самостійно би не вийшли б. Легендарне событие, я вибачаю, легендарна подія. Для мене, як для командира підрозділу, це дуже потужно. Я дуже гордий за свій особовий склад. І в такі моменти я, як колишній піхотинець розумію, що хочеться жити і можна воювати. От в таких випадках воювати можна. За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. І коли тебе доставлять з поля боя пораненого, то тоді воювати можна. Це було б, мабуть, дуже героїчно, якби це не було б так би тупо. Побачив тіло, незрозуміло було, це наш чи противник. Вийшло так, що це був наш військовослужбовець, але він рухався.